Мир вам, браття і сестри. Сьогодні ми маємо дуже відповідальне служіння перед лицем нашого Господа Ісуса Христа, яке вже переді мною брат говорив, перед нами ця святиня. І, брати і сестри, я хотів би так в коротких словах, але деякі думки сказати про значення цього служіння, котре ми сьогодні маємо перед нами, і про те, як нам треба приступати до такого служіння. Я читаю перше місце в посланні до Коринтян апостола Павла, перше післання, і ми читаємо п'ятий розділ і читаємо шостий, сьомий і восьмий вірш. «Нечем вам хвалиться. Разве не знаете, что малая закваска квасит все тесто? Итак, очистите старую закваску, чтобы быть вам новым тестом, так как вы бесквасны. Ибо Пасха наша, Христос, заклан за нас. Поэтому станем праздновать не со старою закваскою, не с закваскою породства, порока и лукавства, но с опресноками чистоты и истины. Поэтому станем праздновать с опресноками чистоты и истины». І друге місце я читаю те ж саме послання апостола Павла до Коринтян, одинадцятий розділ з першого післання, і ми читаємо з двадцять шостого вірша, також три вірші прочитаємо. «Ибо всякий раз, когда вы едите хлеб этот и пьете чашу эту, смерть Господню возвещаете, доколе Он придет. Поэтому, кто будет есть хлеб этот или пить чашу Господню недостойно, виновен будет против тела и крови Господней. Да испытывает же себя человек, и таким образом пусть ест от хлеба этого и пьет из чаши этой». Браття і сестри, ви знаєте, коли я виходжу на це місце, то завжди, я думаю, не тільки в мене, а й в моїх братів-проповідників, наше серденько починає битися так частіше, і ми в такому в трепеті переживанні, щоб передати це слово, яке лежить на нашому серці. І ви знаєте, це дуже добре, що ми можемо бути перед лицем Господнім в трепеті, тому що якщо ми стаємо, знаєте, вже такими професійними проповідниками, то воно вже трошки, ну, як би сказати, те служіння втрачає, проповід... служіння проповідника втрачає силу і втрачає значення. І тому, так я вже сказав, я перед вами стою в трепеті, щоб передати те слово, котре положилося мені на серце.
Ми бачимо, браття і сестри, що апостольські послання, котрі були написані апостолом Павлом, чи апостолом Петром, чи іншими апостолами, ви знаєте, якби не було тих послань апостольських, браття і сестри, то до наших днів було б дуже багато різних викривлень, так сказати, були б дуже криві дороги у церкви Христової. Але бачите, коли у церквах, у тих перших апостольських церквах, коли апостоли проповідували Слово Боже, і після їхньої проповіді Слова Господнього появлялися якісь недоліки, то ми читаємо у першій ж голові цього послання, де апостол Павел говорить таке слово. одинадцятий вірш, перша глава. «Ибо от домашних Хлоиных сделалось мне известно о вас, братья мои, что между вами есть споры». Бачите, хтось із людей доніс апостолу Павлу або сказав апостолу Павлу, прийшла до нього така звістка, що між віруючими у Коринті, у тому місці, де апостол Павел трудився, появилися між віруючими суперечки. Люди почали спорити між собою. Один каже, я Павлов, другий каже, я Аполлосов, третій каже, я Христов, і так далі, і так далі. І між людьми почалися неправильні стосунки. І вже в третій главі ми читаємо, апостол Павел в тому самому посланні говорить іменно те, що каже: «Потому що ви ще плотські, браті, я не міг з вами говорити як з духовними, тому що ви поступаєте по плоті». І він каже, що ви робите? Між вами є завість, між вами є спори, між вами є разногласія. І якщо між вами це все є, каже, то ви просто по плоті поступаєте, ви є плотські люди. Але коли ми читаємо трошки нижче, вже п'яту главу ми читаємо, то апостол Павел каже, знову ж таки, до нього дійшов, є вірний слух, каже апостол Павел, що між вами появився такий гріх, якого немає навіть у язичників. Я не буду це поширюватися, хто читає Слово Боже, ми це знаємо. І знаєте, коли апостол Павел це все записав до тих віруючих людей, і коли він поєднав ці думки, то оказується, браття і сестри, він каже, ви безквасні, тобто ви мусите бути без гріха. Але на той час ці віруючі люди вже багато совершали гріхів, таких, котрі були очевидними. Ви знаєте, я хотів би чуть-чуть одну, одну таку мисль сказати. Як добре, браття і сестри, що був цей вірний слух, і як добре, що були такі люди, як домашні Хлоїні, котрі могли бути неравнодушними до гріха. Ви знаєте, це дуже важлива думка на сьогоднішній день. Чому? Тому що ми знаємо, наприклад, що якийсь брат чи якась сестра согрішають, але ми мовчимо, ми нічого не кажемо і дозволяємо тим людям далі заходити в дальші гріхи і, як би сказати, більше согрішати перед Господом. Дивіться, як ясно апостол Павел каже, мені стало відомо, тому що люди прийшли і принесли мені цю недобру вістку про вас.
Знаєте, браття і сестри, я хотів би сьогодні говорити іменно на таку тему, іменно про те, як би сказати, як нам підходити до вечері Господньої в тому плані, як апостол Павел каже, нехай розсуджує себе чоловік. І таким чином нехай їсть від тіла цього і п'є від крові цієї. Браття і сестри, ви знаєте, на сьогоднішній день, як ніколи, прогресує один гріх між народом Божим. І знаєте, той гріх називається дуже простим іменем. Люди не можуть простити один одного. Ми живемо в такий час, де між людьми дуже багато є конфліктів, де між людьми дуже багато є образ один на одного. Просто на простому місці, як то кажуть, на рівному місці люди можуть ображатися один на одного, люди можуть не прощати один одного. І я би хотів іменно на цьому зосередити нашу увагу. Якщо ти маєш в своєму серці непрощення, якщо ти не можеш простити твоєму ближньому, навіть рідному по крові, братові чи сестри, то брат і сестра, я би так сказав конкретно, воздержися участвувати в спомині Господньому. Якщо ти не можеш це зробити, не можеш простити. Ви знаєте, прощення. Не так давно, декілька років назад, Господь мені сказав таке слово. Каже, сину мій, твоє серце ранять, але каже Господь до мене, але каже Господь, дивися, щоби твоє життя не відійшло в могилу із обідами, з образами. Знаєте, я собі так думав, я пережив деякі моменти в своєму житті вже, я собі так думав, то я ж ніби так не ображаюся. Ну ніби так я тримаю себе в тому стані, щоб не ображатися. Але, браття і сестри, відразу перед моєю уявою пристало один такий момент. Коли я ще жив в Каліфорнії, я там працював в одному місці, гарне місце було, гарно працювалося, мені там добрі гроші платили і так далі. І ось колись одна сестра, вона є в цьому зібранні, вона тоді теж проживала в Каліфорнії. Ми зналися ще з України, вона мені подзвонила і каже, брат Володя, поможи мені в молитві, у мене така серйозна проблема, каже, я вже тут пропрацювала більше як десять років на одному місці, гарна робота, все. Но прийняли на роботу таку американку одну, і вона каже, настільки вона нас всіх достала, і мене так само в тому числі. Вона настільки глибоко заходить в серце, ну я просто не можу працювати з нею, я просто не можу, і напевно я розчитаюся з роботи. Я, знаєте, так став її успокаювати, говорити, ну не переживай, сестра, я буду молитися, не бери так глибоко в серце, ну то ж просто робота, ну не бери так глибоко в серце. І знаєте, браття і сестри, через короткий час, вона, правда, розрахувалась з тої роботи, тому що не могла там працювати з тою людиною, через короткий час таке саме випробування прийшло до мене.
Таке саме випробування прийшло до мене. Знаєте, нас двоє було, ми прийняли ще третього чоловіка, і з тим, котрим я працював, мій коворкер. Ну ми ж бачили ту людину, ми самі погодилися на те, щоб її прийняти. Але як тільки ми прийняли, він ні з ким не рахувався, ні з тим старшим, котрий був старший між нами, на котрого ми мали рівнятися, він був нашим тім лідером і так далі. Він настільки заходив глибоко в серце, ви знаєте, що корот, через короткий час я мусив так само розрахуватися з роботи. І я поняв, не можна надіятись на себе, браття і сестри. Я зрозумів, не можна дивитися на себе, що ти щось можеш зробити, чи то щось можеш. І тому-то, коли Господь мені сказав, сину мій, я не хочу, щоб твоє життя закінчилось в такому стані, щоб ти пішов з обіду із тої землі, то я вже тепер тільки одне прошу: Господи, дай ти мені сили прощати, любити, дай ти мені сили не ображатися. Ви знаєте, брати і сестри, як я вже сказав, образи. Вони бувають на рівному місці. Дивіться, такі прості моменти в життю тут в Америці. Хтось працює на роботі, має якийсь свій бізнес. І хтось із наших близьких так само відкриває подібний бізнес. І знаєте, ми вже кажемо, він забирає моїх клієнтів, він вже забрав мою роботу, він вже проти мене на пустому місці, тому що тут свобідна країна, ти собі відкрив один бізнес, другий відкриє собі другий бізнес, третій, третій, нема проблем. Все дозволяється законом, але не дозволяється тим, що людина розуміє, він на моє посягнув, та то ж не твоє, то та держава має стільки, де хочеш, як хочеш, приміняй себе, в любих сферах життя. І ось такого простого, такі серйозні конфлікти між людьми, між нашими віруючими людьми, браття і сестри. Ви знаєте, можуть бути конфлікти навіть в такому плані, що, наприклад, хтось працює на когось із своїх родичів, або просто на брата якогось в Христі Ісусі, і дивиться на його життя і думає собі, він такі гроші заробляє, а мені так мало дає, хай би більше дав, починаються конфлікти ні з того, ні з сього. Ну, здається, так просто ясно. Ти ж договорився до, за один динарій працювати. Ти ж так договорився, Христос каже, хіба я невірний в своєму дати тому більше, тому менше. Але ж, браті і сестри, і знову конфлікти, і таких конфліктів. А скільки конфліктів у сім'ях між чоловіком і жіною, і жінкою? Скільки конфліктів між рідними братами і сестрами, конфліктні ситуації, як їх є багато на сьогоднішній день. І від того нам треба якось очищатися, браття і сестри. Скільки є таких моментів, знаєте, знову ж таки, приведу той момент, що Господь однажды мені сказав, років п'ять чи шість тому назад, Господь сказав мені так: сину мій, не дивися на людей. Я не хочу, щоб це було в твоєму серці. Ти за них відповідати не будеш.
А браття і сестри, скільки ми розбиваємося в людях? Тобто, коли ми починаємо дивитися на людину, і ми кажемо так собі, та то ж диякон, та то ж пастир, а чого він так зробив, а чого він так зробив, знаєте? І ми розбиваємося в тому, і не то, що розбиваємося, в наших серцях появляються такі почуття. Ми знаємо, які ті почуття появляються. Почуття ненависті, почуття гніву і так далі, і так далі. Господь каже, я не хочу, щоб це було в твоєму серці. Однажды один брат із нововірувавших, він також, ну, соблазнявся, тому що були такі моменти, що було чим соблазнитися. І знаєте, в церкві так він і перестав ходити в зібрання через те. Перестав ходити в зібрання, тому що сильно соблазнився. І однажды Господь через сон його врозумив. І Господь йому пока... відкрився йому Ісус, і став Ісус з ним бесідувати. І каже, сину мій, що я тобі зробив недоброго, що ти залишив мене? Що я тобі зробив недоброго? І душа проснулася. Ну дійсно, Господь же ж нічого недоброго. Каже Господь, я за тебе турбуюся, я тебе люблю, я тебе хочу довести до вічної вітчизни. Не дивися на людей і не соблазняйся людською поведінкою. Тому що дійсно, браття і сестри, Слово Господнє ясно каже, кожний із нас за себе дасть отчет Богу. І тому-то, браття і сестри, ми є перед Богом. Я дам за себе, ти даш за себе звіт перед Господом. Ви знаєте, я буду закінчувати лише один такий момент. Мій покійний тесть, він був служителем в Нововолинську. І в Нововолинську там була велика церква, і люди працювали на шахті. Робота на шахті дуже небезпечна. І ось в одній сім'ї сталося так, що чоловік пішов на роботу і з роботи не повернувся. Я не знаю, що там сталося, чи його засипало в лаві, що там було, я не знаю. Но знаю то, що був похорон, і тесть розказував. І каже, на тому похороні дружина того чоловіка дуже так, знаєте, плакала сильно. І просто вона як заходила в істерику і говорила тільки декілька слів: «Хоть би ще один раз, хоть би ще один раз, ти сказав слово». Ну і так вона, знаєте, перед людьми так сильно плакала, і ну, не було зрозуміло, в чим же ж причина, що вона так, ну, як би сказати, побивається. Ну, коли закінчилися похорони, служителя після цього через якийсь час до неї підійшли і запиталися: розкажи нам, чому ти так сильно плакала, в чим причина, що ти так, ну, вопила там перед народом Божим, просто люди дивувалися, що вона так сильно плаче. А вона розказує, каже, було так. В той день, коли мій чоловік ішов на роботу, ми мали невеликий конфлікт між собою. І каже, в тому конфлікті, ну, і він согрішав, і я согрішала. І він говорив свої слова, я говорила свої слова. Ну, одним словом, посварилися ми, серйозно. За, за простої дрібниці. І каже, коли він йшов на роботу, то він мені сказав так: вибач мені, я був винуватий.
І він ще раз повторив, вона каже, іди, іди собі на роботу, іди собі на роботу. Він каже, слухай, вибач мені, я винуватий, іди. І каже, я йому не простила. І він пішов з тим, вже більше він не вернувся. До чого я це веду, браття і сестри? Ми не знаємо, що нам завтрашній день принесе. Браття і сестри, якщо ми з кимось не в мирі, спішімо примиритися, бо потім будуть великі сожаління, чому я того не зробив чи не зробила. Браття і сестри, гріх непрощення – це не є те, що ми не маємо любові до іншої сторони, а це є те, що ми не маємо смиріння. Розумієте, коли людина в своїй, ну як би сказати, в своїй плоті говорить так, що ти мене оскорбив, то кого це ми оскорбив? Якраз того, браття, оскорбив, хто є нашим особистим ворогом. Ми маємо трьох ворогів – світ, диявол і його ангели, і наше тіло. І коли ми не, не маємо сили впоратися з нашим тілом і нашими почуттями, браття і сестри, то це наша вина, не когось другого. Ми не в силі простити. І апостол Павел казав, що ті, котрі Христові, вони розп'яли свою плоть з, з усіма їх, її страстями і похотями. Ось так поступають віруючі люди, браття і сестри. Вони розпинають своє тіло, вони готові смиритися, вони готові сказати «прости», першими сказати «прости». Я пам'ятаю слова одного мудрого брата, то був дядько нашого пастиря, Славік Боєчко, його звали. І він багато, то ж знаєте, життя, життя служителів, воно пов'язане з народом. І ось деякі сім'ї такі були, треба було йти мирити між чоловіком і жінкою. І один раз в одній сім'ї, вони там цілий вечір, браття, трудилися, трудилися, увіщували, і якось нічого не получалося. І він такі розумні слова сказав тим людям, до чоловіка і до жінки каже, хто із вас мудріший, той скоріше смириться, і тим скоріше прийде перемога в ваш дім. Браття і сестри, якщо ми є дійсно мудрі, то давайте ми в даний момент, приступаючи до того, до тої святині, яка буде перед нами, ми можемо зробити точно так, як зробив той розбійник на хресті. В останній момент він просто покаявся перед Богом і просто сказав, пом'яни мене в царстві Твоєму. Браття і сестри, якщо ми щось на кого маємо в нашому серці, то моя така просьба до всіх нас, ми можемо це зробити. Ми маємо на даний момент іменно тему для нашої молитви перед Богом нашим, сказати Господеві, Боже, Ти бачиш, я не маю сили простити моєму ближньому, поможи мені, прости мені, дай мені сили простити. І я хочу простити, я хочу, як, як я чув на цьому зібранні, смиритися перед Тобою, смиритися перед тою людиною.
І таким чином приступати до цієї святині. Тому то хай благословить і допоможе нам Господь. І ми будемо в даний час молитися, щоб Господь очистив наші серця, щоб Господь дав нам свободу бути учасниками у тій святині, котра перед нами, щоб ми дійсно звіщали смерть Господню, котра має силу, брати та сестри, давати святе, чисте, побожне життя. І ми можемо святкувати з опрісноками чистоти і правди Божої. Да благословить нас Господь, прихиляємося перед Богом і молимося Йому. Амінь.